Колишній прем'єр Британії Борис Джонсон написав в своїй статті Daily Mail, що Путін не хоче миру, він хоче вбивати та бомбити далі, і що Джонсон вірить, що Трамп не може програти боягузливому масовому вбивці. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про ключові акценти із статті Бориса Джонсона і про те, чому це насправді для нас, по-перше, важливо, а по-друге, це приклад для того, як би повинна була почати працювати в тому числі українська дипломатична чи дипломатично-інформаційна машина. <clears throat> Власне, заголовок. Борис Джонсон. Я вірю та вірю, що трамп влучить в Путіна кожним пострілом зі свого арсеналу. Він не може дозволити світу думати, що він програв боягузливому масовому вбивці. <clears throat> Тепер ми знаємо, відверто кажучи, я міг би сказати вам кілька місяців, якщо не років тому, що це буде відповідь, але принаймні тепер ми маємо її з вуст самого російського тирана. Мова йде якраз про те, що Путін сказав, що фактично ніякого перемир'я не буде, і висунув вимоги, які практично тотожні капітуляції України, щоб ми там не готувалися, не проводили мобілізацію, не отримували західного озброєння і так далі. Ні, люди. Путін не зацікавлений у мирі, він не хоче зупиняти бійню в Україні, або принаймні він не хоче зупинятися, поки не переможе. Він хоче продовжувати бомбити і вбивати. Це ключовий акцент, який всі наші дипломатичні структури, консульства, всі наші діаспорські структури, от саме цей акцент, саме в такому лаконічному вигляді повинні доносити для всього світу. Особливо в Сполучених Штатах Америки. Це насправді дійсно є вкрай важливо. І тут, в цьому місці, я якраз почну згадувати найважливішу деталь. В першу чергу ця стаття адресована республіканцям Сполучених Штатах Америки і Дональду Трампу персонально. І оце то поле консервативних і національних сил різних народів світу, на яких ми, на превеликий жаль, зовсім не працюємо. Треба розуміти, як нас змалювала і українська інформаційна машина, і московська пропаганда, і соросячі медіа. Для всіх націоналістів та консерваторів інших народів світу ми такі лівосоросячі, ліволіберали, щось такого розряду. А це ж категорично не так. Саме праві, консервативні, націоналістичні сили – це є ядро, яке змогло розбити той же ж самий московський бліцкриг. Якщо ми вчора відзначали День українського добровольця, то 99,9 в періоді добровольців – це саме от люди з такою чіткою, абсолютно правильною, традиційно ціннісною моральною позицією і найвищою мотивацією щодо українського народу. Навіть щодо не України, бо Україна – це держава. І владу в державі можуть тримати і різні люди. На превеликий жаль, ми мали владу в Україні, але ще жодного разу не мали українську владу. Оці акценти, їх до консервативних і націоналістичних сил інших народів світу треба доносити. І те, що це робить Борис Джонсон, це надзвичайно важливо.
Продовжую огляд статті. Він хоче знищити Україну як незалежну державу, хоче перетворити Київ на сателіта Москви. Він хоче відбудувати Радянську імперію, перемогти НАТО і принизити Захід. Ключові акценти. Відбудова Радянської імперії, повернення того, що було часи Холодної війни, а згадайте ті, хто ще пам'ятають і так далі. Це дуже правильний акцент. Перемогти НАТО, а завдяки чому? В тому числі і завдяки розколу, і завдяки виведенню чогось на передній план, і завдяки внутрішній слабкості держав НАТО, слабкості ВПК, завдяки такому ситому ожирінню, яке з'явилося завдяки постійному покладанню на Сполучені Штати Америки. Проблем більш ніж вдосталь, насправді, вони об'єктивно існують. І настільки лаконічно і чітко це дуже правильні речі. Принизити Захід. Позиція стосовно гордості. І вона дійсно повинна бути. Як це так? Це мотивує, це дуже насправді мотивує. Перш за все, він хоче перетворити Сполучені Штати Америки на посміховисько та підірвати американську гегемонію. Така теза. Для кого вона спрямована? Для республіканців. Як рух Трампа називається? MAGA. Make America Great Again? Так? Ну і тут перетворити Сполучені Штати Америки на посміховисько та підірвати американську гегемонію. Це говорить Борис Джонсон, той, в кого дружні відносини з Трампом, один з небагатьох, з трьох чи чотирьох політиків, який був запрошений безпосередньо на інавгурацію, навіть туди, в те приміщення, перепрошую, забув за назву, там дуже мало людей було присутні в тому приміщенні. Один з трьох чи чотирьох світових політиків, які там були присутні. Це був Борис Джонсон, який зараз не посідає офіційних посад. І він це говорить. Те, що він це сказав, це прочитають всі республіканці. Всі ті, хто читають Fox News, Western Journal і так далі. Це дуже важливі насправді речі, їх не можна недооцінювати. Це те поле, з яким треба було би працювати. І з самим Борисом Джонсоном треба було би працювати на всіх можливих офіційних рівнях. Тому що він ставить правильні акценти, ті акценти, які ми давним-давно мали б там поширювати. Але для цього офіційній владі потрібно було би відійти від позиції того, що там, що ми отакі всі ліволіберальні, такі всі гендерно модифіковані і так далі. Це вже давним-давно треба було зробити. Я можу зрозуміти, чому вчора Білий дім стверджував, що переговори між Путіном і Стівом Віткофом, представником Трампа, були позитивними і продуктивними. Це він цитує. Але він цитує, а в дужках зразу вказує, що це ж насправді було не так. Хоча Путін змусив Віткофа чекати 8 годин. І дійсно, представник Трампа чекав 8 годин. З іншого боку, там є якби пояснення, тому що якби позапланово прилетів Лукашенко, президент, дипломатичний статус президента вищий, знову ж таки Білорусь, де-факто сателіт Путіна і так далі, але <clears throat> все-таки не 8 годин.
І не спецпредставника Сполучених Штатів Америки. Ну і отут він робить підсумок, але факти говорять самі за себе. На відміну від українців, Путін не погодився на безумовне припинення вогню. Ключовий акцент. Все, допомагайте нам, дайте нам технологічну перевагу, тому що ресурсну кількість людей там більша на Московії, ВПК там більше, але якщо в нас буде технологічна перевага, тоді в нас з'являються шанси вийти на кордони 91-го. Він не припинив своїх злісних нападів. Очевидно, він не хоче миру, тому що умови, які він ставить для цього миру, не просто смішні, а тхнуть зневагою. Дуже правильна оцінка. Після тижнів напружених переговорів українці та США висунули спільний план зупинити бійню. Подумайте, що українці прийняли, щоб тільки дійти до цього. Подумайте про дурниці, яких вони зазнали від своїх американських партнерів, у надії вмовити росіян сісти за стіл. Дуже сильний акцент. І знову ж таки його прочитають всі республіканці. Всі члени руху МАГА його прочитають, його прочитає Трамп. Акценти стосовно Трампа, що Трамп не може програти в розумінні Бориса Джонсона масовому вбивці. Просто не може. І те, що він хоче принизити весь Захід і Сполучені Штати Америки, зокрема, ну це ж Трампа також чіпляє. Його его в тому числі. Такі інструменти, ну вони надзвичайно важливі, і це дуже правильно. І знову ж таки, вся оця наша шушера журналістська, псевдоекспертна на зарплаті Офісу президента і так далі. Вони продовжують обливати брудом тих самих республіканців, замість того, щоб розставляти отакі акценти. А ті ж самі Сполучені Штати Америки постійно моніторять, що відбувається в медіа, які настрої, який відсоток якого контенту, всі спалахи емоційні, неемоційні там і так далі. Це все відслідковується аналітичними групами. Якби аналітичні групи відслідковували, що зараз всі українці в світі, всі діаспори почали розставляти отакі акценти, а не гратися в різні кон'юнктурні ігри з метою залишити зеленого недодиктатора при владі на майже довічне, або принаймні до моменту, поки не буде продана вся земля і всі надра. Десь продана, а десь хитро-мудро нібито передана комусь. Знову ж таки, питання в тому, чи західні партнери хочуть такої хитромудрості, чи в значній мірі вони хотіли б такої ж прозорості, а прозорість вже декому іншому не підходить. Я не можу згадати жодної війни за останній час, яка була б настільки непотрібною і де відповідальність так відверто належала б одній стороні, а не іншій. Путін вибрав цю війну, він сам винен і тільки він. Прекрасні акценти, дуже чіткі акценти від колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, друга Трампа. Ось де, ну тут це настільки все очевидно, мене настільки дратує, що наша дипломатія цього не робить, просто в нас зовсім інші були би результати.
Українці бачили, як Вашингтон раптово позбавив їхніх відважних солдатів важливої інформації про поле бою, що негайно вплинуло на їх здатність воювати. Уявіть собі, як це було за останні 10 днів бути в тих українських окопах. Правильне питання? Правильне. Знову ж таки, викликати на емоції. Знову ж таки, цей весь текст, який йшов перед тим. Ну, наскільки це продумано, ви розумієте, це, по-перше, дуже правильно, по-друге, дуже в наших інтересах, а по-третє, ну, це вища ліга. Це абсолютно вища ліга. От навіть от з тої вищої ліги хтось може не подобатись, от мені не подобається Макрон. Я взагалі ліволібералів, в принципі, не сприймаю. Але гляньте на прес-конференцію Макрона і Трампа. Трамп навіть не вийшов Макрона зустріти, президента Франції, перед Білий дім. Стармера вийшов, Макрона не вийшов. Але як Макрон з ним провів прес-конференцію? Ну, це пісня. Ну і порівняйте з поведінкою Зеленського. Для того просто, для тих, у кого в голові там всякі симпатії, присмаки і так далі. Йдемо далі. <clears throat> Чи варто дивуватися, що українці зазнали такого тиску в Курську? Це змушує плакати. Багато українців настільки розлючені, що хочуть боротися далі, незалежно від Америки. А це вже натяк на те, що може посіятись постійна ненависть до Сполучених Штатів Америки. До речі, до слова, французи досить негативно ставляться до Сполучених Штатів Америки. І в свій час Шарль де Голль, захищаючи інтереси французького народу, він добряче давав певним, скажімо так, геополітичним структурам, в тому числі Сполученим Штатам Америки, по зубам. Там дуже і чи не просто так Шарля де Голля, героя війни, знімали в свій час, і там потім він повертався назад. Там окрема своя ситуація. Аналогічне ставлення до США є в італійців. Тільки в українців воно вже зараз починає бути замішаним на крові. І це дуже важливо, і це те, що може існувати десятиліттями, якщо не століттями. Найболючіше за все те, що вони прийняли заради миру, те, що вони повинні дозволити Путіну принаймні тимчасово залишитись на частині української землі, яку він завоював. Це важлива і жахлива річ, яку будь-який лідер має сказати своїй країні, що іноземний агресор зміг тимчасово безкарно захопити та утримати землю. Але це те, що Зеленський зробив заради миру. Що запропонував Путін у вигляді подібної державницької мудрості, на які компроміси він готовий піти? Нуль. Питання, в принципі, правильне, але єдине, тут не враховується поведінка Зеленського до повномасштабного вторгнення. Надо просто перестать стріляти, сойдемося посередині, будуємо дороги, бо будемо фінансувати армію, не зможемо будувати дороги, розпродаємо всю Україну під час війни і так далі. Ну, але знову ж таки, він акцент робить на міжнародній політиці, а не на внутрішній. Ну і знову ж таки, а ми народили за всі роки незалежності всередині свою таку україноцентристську, консервативну, націоналістичну силу, умовно кажучи, щось на межі.
Чи не народили? Це з приводу того, хто може працювати з тим же самим Борисом Джонсоном. Найприкріше, що Путін хоче, щоб Україна визнала його конституційне право на відібрану ним землю. І тут акцент, жоден український лідер не може погодитись на ці умови, як і Дональд Трамп. Акцент стосовно міжнародного права. І цей акцент правильний, тому що раніше чи пізніше воно повинно бути поновлене, незалежно від всіх обставин. Вимоги Путіна кричуще суперечать угоді про корисні копалини, яку Трамп щойно уклав із Зеленським, в основі якої лежить бачення вільної, суверенної та безпечної України. Отже, ми підійшли до моменту істини. Я знаю, що в глибині душі Дональд Трамп справді хоче суверенної України. Путін хоче рабську державу. Поєднати ці позиції просто ніяк. Немає тих умовлянь, які Путін сприйме. Ми можемо запропонувати йому повернення до Великої Сімки, квитки на Супербоул, членство в ВАЙЦ. Нічого з цього не спрацює. Він залишатиметься прихильним до своєї мети – підкорення України, доки не буде змушений піти на компроміс, як Зеленський. Путін приєднається до Зеленського у закликах до миру лише тоді, коли Трамп запалить під ним такий гарячий вогонь, що у російського лідера не залишиться вибору. Це читають всі республіканці, всі консерватори Заходу. Трамп знає, що він має військову та економічну силу для цього. Він може озброїти українців до зубів, як він і обіцяв зробити в цих умовах. Він може накласти вторинні санкції на будь-кого, хто купує російські вуглеводні. Він може знизити ціну на нафту, він може взяти заморожені активи Путіна, і він знає, що позиція Путіна, економічна, політична, військова, набагато слабша, ніж багато хто припускає. Фактично інструкція до дій, перерахування того самого, що насправді вже і було прописано в програмах. І в тому ж плані, республіканському плані перемоги в Україні це було прописано. Чи зробить він це, чи вистачить у Трампа сміливості справді тиснути на Путіна? Я вірю, що так. І одна з причин, чому я завжди був більш позитивним, ніж багато хто щодо президентства Трампа, полягає в тому, що я вважаю, що він має необхідну твердість і агресивність в переговорах, щоб досягти успіху. Це вже гра на акцентах, гра на психології, гра на амбіції, зрештою. Понад усе, він не може дозволити світу думати, що Путін переміг його, і єдине, що ми всі знаємо про Трампа, це те, що він не любить програвати. Ось такий висновок. Я не всю статтю зачитував, не всі, звичайно, тези. Рекомендую на Daily Mail, хто має можливість прочитати з перекладачем, просто банально текст для того, щоб його оцінити. Але оці акценти, вони дуже важливі. Наша дипломатія, всі офіційні особи, всі діаспорські особи, все медіа мало б кричати отак. Всі англомовні майданчики мали б поширювати саме тези з такого розряду. Прості, лаконічні і максимально зрозумілі.
А не оце все, що зараз відбувається. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.